Доброго ранку. Ми вже прокинулись, зібрали валізи, також майже всі поснідали. Зараз збираємося, і в нас ще є час прогулятися по Лондону. Валізи наші ми залишимо в пунктах, де можливо за гроші залишати багаж. Це може бути кав'ярня чи сувенірний магазин. І ми зможемо з пустими руками просто прогулятися. І підемо сьогодні на ринок, лондонський ринок. Я не маю таких от гарних очікувань, що ми там щось цікаве для себе знайдемо, але просто подивимось, що можливо там придбати. Дуже сподобалось. Мені лише кольори не підходять отакі от сірі. І все сіре, сіре і більш нічого. А так дуже добре. І вчора ми промокли під дощем, і в цій квартирі так гарно, що працюють радіатори так добре, вони такі здорові, що ми дуже гарно тут прогрілися. Так що було дуже приємно тут знаходитись. Завжди звертаю увагу на вигляд з вікон. Зі сніданком. Lizzie, beautiful dog today.
Very similar to what you're hearing in other universities all over the country. It's divestment, and they are joining this movement.
Це як ми їмо тістечка. Отаке тістечко одно ми ділимо десь на 3 людини.
I want to listen to As long as this attack is going on,
Тому так всі вважають, що ми лише робимо, що там тістечка їмо і все таке інше. Але я купляю одне, і це або на декілька людей, або я сама, якщо його їм, то також 2 чи 3 дні. Так що отак от потрібно їсти тістечка, щоб і форму держати, і їжею гарно насолоджуватись. Обожнюю такий от красивий вид з вікна, особливо коли снідаєш або обідаєш. Виїжджаємо. Нам пощастило, що дощ припинився. Ми хоч пройдемося зараз без доща. Але ж прохолодно все ж таки і дуже так сиро. Маркет. Так. Це місто, в яке ми приїхали. Тут ми вже побачили багато іноземців з торгівельними точками. У нас є 3 години, щоб вивчити асортимент у цій місцевості. Розпочинаємо. Цей ринок виглядає як колишні склади, які перетворили на ринок. На цьому ринку навіть якийсь канал є з маленькими лодками.
Бідна Емі Вайнхаус. Її вже немає, але і фільми про неї зараз знімають, і вона така популярна зараз, коли її нема. Таке різноманіття всього скрізь. Тут також є цікаві якісь моделі. Дійсно, в який магазин не зайдемо, і навіть на ринку різні товари. Дуже цікаво. Шкіряна продукція. Такий кардиган 150 фунтів. Це досить, досить гарна ціна. Я пам'ятаю, в Туреччині набагато дорожче все було. Ці шкіряні браслети я вже шукала. І тут я бачу гарний асортимент, і такі червоні. How much does it cost?
The one without the metal is 10 and one with the metal is 15.
10 and 15 pounds. Oh, quite good choice.
And then one with like an England flag on.
Oh, England flag. Ага. Yes, I have similar, but red and так. Джинсові жакети. Да, тут можливо вибрати щось цікаве, незвичайне, не таке, як в супермаркетах. І це дуже добре. Ну, мені тут більше всього цікаво подивитися на шкіряні вироби. Можливо, щось куплю собі, якщо сподобається. Це як етно-одяг. Да, тут для багатьох смаків можливо щось незвичайне знайти. Це дуже цікаво. Ну, їжа нам не потрібна. І також тут можливо знайти. Також шкіряний магазин. Hello. Тут інший асортимент. What it cost?
This one. It's in discount at the moment. It's 150 pounds.
Yeah. How many?
150 pounds.
100?
It was of 250, but now it is 150 pounds.
Ah, 150, 150.
Yeah.
Окей.
150 фунтів, ручка 39 фунтів. Ну, ціни нормальні, але я хочу знайти щось дуже красиве для себе. Поки що мені так нічого дуже не приглянулось. Такий от канал. От з ринка вийшли, квартири, канал.
Camden Lock.
Ну, Річард каже, що це Camden Lock. Мені це ні про що не говорить. Так, а це вже ринок. Отак от. Так, щось незвичайне. Але дійсно тут були склади, це я напевно можу сказати.
Igual você vê, a gente falou, por que que os castelos caíram?
Все, для себе висновок зробила. Мене цікавить шкіряна продукція, і я вже бачу ще один магазин. Також асортимент скрізь різний, це також добре. Тут навіть рожеву куртку я побачила. Зараз запитаю, які ціни. І такі також цікаві, але маленькі дуже. О, це дуже гарно виглядає. This one.
Black one.
Black one.
180.
180. 180, але це ексклюзивний фасон. And pink one.
140.
140. 140 фунтів. Так, ексклюзивна одежа. Можливо, щось таке вибрати незвичайне. І вони в одному екземплярі, як я подивлюсь. Ну, тобто, можливо, в них там ще на складі щось є. Це отакий от 180. Але ж дуже цікавий фасон. Це як авторська модель. Так, мені подобається такий асортимент. І ще і різні кольори. Навіть отакий, от хто полюбляє.
Is it for you?
Ну, ціни, да, десь 150-180 фунтів. Але якщо щось незвичайне потрібно, то можливо купити. Навіть от з хутром. Але хутро дуже так скромно тут представлено, тому що в Британії хутро, <laughs> можливо, я єдина, хто його тут носить, але з задоволенням ношу. Плащ 250 фунтів.
Good purple color.
Такі Підійдуть 180 фунтів. Далі дивимося ще, що тут продають. Але мені лише шкіряні вироби сподобались. Я зараз дивлюся, який асортимент, які ціни. Ціни десь на мене куртка буде 180-250 фунтів. І я так вважаю, мені на даний момент не потрібно такий одяг купляти. Але коли мені потрібно буде щось новеньке, якесь пальто шкіряне, там куртка, то ми тоді знову приїдемо в Лондон. Ми тут часто буваємо. І вже я буду знати, куди ціленаправленно йти просто. Ще я такий висновок зробила, що в Туреччині шкіряний одяг був і якість гірша, ніж тут, і ціни набагато вищі. Ну, не набагато, але там більш високі ціни. Я там була здивована, я вважала, що там ми зможемо щось дешевше купити, але там ціни навіть дорожчі, ніж в Лондоні. Тому, якщо мені потрібна дійсно буде шкіряна куртка, там коротка чи довга, я краще куплю її в Лондоні, от на цьому ринку, чи, можливо, тут ще є інші ринки, ми туди можемо з'їздити іншого разу. І десь 180-250 фунтів коштує. Якщо мені потрібна нова куртка, я сюди приїду і куплю. Але на даний момент мені таке не потрібно. І тим більше у нас літо підходить. Ну, ось іще шкіряні вироби. Також от гарні куртки. Є вибір гарний. І ціни також нормальні. І шкіра м'якенька. Ось такі дуже приємні куртки. Ось така, як у мене. Тут ціна 195 фунтів на неї. Ну, це точно така, як моя. Дуже, дуже, дуже схожа, навіть копія. Той же самий фасон. Так.
You can try, please, madam.
How much does this red cost?
This one?
Yes.
What size?
Medium. How much does it cost?
It's a special offer Sunday today. We have special offer 199.99, £100.
Yeah. 100, yes?
Just for you. Look.
А, 100 фунтів.
Yeah.
Угу. Окей.
Just for you. <laughs> I can do.
Купила собі отакий от шкіряний браслет за 20 фунтів. Я давно про такий мріяла. Це лише тут я змогла знайти на лондонському ринку. Вироби дуже цікаві. Дуже класно.
Вирішили взяти такі бургери, тому що на шляху додому не будемо зупинку робити. Купила такі браслети і гарна ціна. За два заплатила 7 фунтів за шкіряні. І отаку книжку про рицарів.
Ні, це не книжка про лицарів.
Сказала, що ринок простягається ще й в ту сторону, але ми туди не ходили і вже цього разу не підемо. В цілому враження отримали, гарний ринок, Camden Town. Це як, щоб якесь різноманіття було. І також, якщо потрібні шкіряні вироби, то тут можливо щось вибрати гарне. П'ємо напої в дорогу і вирушаємо вже. Ми вже приїхали до нашої автівки на метро. Все, повертаємося додому. Сама платформа. Побачення, красивий Лондон. Виїжджаємо. Їдемо в тонелі. Як свята музика скрізь. Вау. Заїжджаємо на зупинку.
Let me check in the wallet. I mean, I have got a 10. I had a £10 myself.
Буде перерва на каву та туалет.
But
Макдональдс. І з напоїв я беру капучино зазвичай. Також сьогодні був такий от пиріжок. Я давно вже хотіла скуштувати. Не вилазить. Я їх полюбляю. Кафе Біскоп. Я завжди хочу таке собі купити, таку каву, але вона з льодом. Ну, сьогодні така не дуже льодяна, але ж все ж таки холодна, мені гарячого хочеться.
I'll be right back. Oh.
А так от дуже апетитно виглядає. Ти вирішила Косту, да?
Mm-hmm.
Вже скоро будемо вдома. Дуже гарні відстані. Від Лондону до нашого дому лише 3 години на автівці. Ми вже майже вдома. Повертаємося через селище Хіклтон.
How could you see all these videos of this town?
Мені дуже подобається це красиве селище в такому йоркширському стилі. Воно маленьке, але всі будівлі витримані в історичному архітектурному стилі. Все, село закончилось.